Всіх вітаю! Огляд акційних товарів в Аврорі з 2 по 8 жовтня. Деякі товари акційні до кінця місяця. В цьому магазині я буваю не дуже часто. Вже декілька відео вийшло на каналі, і я вирішила повторити. Забігла в цю Аврору. Вона трохи більша, ніж та, що поруч з моїм домом. 39 гривень мішочок кондитерський з насадками. Ось такий. Форми для печива, для випікання печива 19 гривень в наборі різних варіантів. Силіконова форма для випічки ведмедик за ціною 22 гривні в асортименті. А також є і інші форми для випічки з силікона. І великі, і маленькі, в різних кольорах, а також металеві форми для випічки. Ось такий піднос за ціною 88 гривень з квіточками в рожевому кольорі. Зараз він по акції. Але виглядає дуже простенько. А цей піднос 99 гривень. Він з ручками і з таким фото Істамбул в чорно-білому кольорі та з тюльпаном червоного кольору. Контейнер для зберігання 88 гривень. Ну, доставати його я не стала вже, але трохи покажу вам. Ось так виглядає. Він з вкладишем на 3,8 літра. Пергамент для запікання у аркушах за ціною 7 гривень. 280 на 1,5 метра. А ще ось така яскрава силіконова форма для випічки кексів. Дуже красива, вона не по акції, але, думаю, вам сподобається, якщо ви любите готувати, випікати.
А ще є формочки для виготовлення цукерок. Ціна теж не акційна, 39 гривень. Качалка для тіста 59 гривень. Качалка сама дерев'яна, а ручка пластикова. А в асортименті ось такі яскраві кошики. Вони невеличкі за розміром. І є по 19 гривень ось такі тримачі. Це набори затискачів. По акції 49 гривень набір приладдя кухонного. В наборі 2 штуки. В такому красивому кольорі. Можна за кольором підібрати і інші приладдя, наприклад, там шумівку або лопатку. Вінчик для збивання 14 гривень з товстою ручкою, але тут декілька варіантів вінчиків лежить, тому я вирішила перевірити, і ось такий за 14 гривень. Це він по акції зараз. А також є вибір і інших варіантів, інших виробників кухонного приладдя. Щипці кулінарні 29 гривень. До речі, дуже симпатично виглядають, акуратненькі такі. Є і в іншому варіанті, ось вони ховаються. Хтось вже перевісив із покупців не туди. 39 гривень. Коштують ось такі. За 24 шумівка кухонна. А тут теж вже намішали два види шумівки. Ось ця дуже велика і вряд чи вона коштує 24, бо вона дуже велика. Ось її ціна 77 гривень. Це вже більше схоже на правду. Набір приборів, ложка, виделка в коробочці. Зараз подивлюсь, яка ж ціна.
44 гривні. Це набір приборів для туриста. В дорогу. Віделка столова за 39. Простенька, без візеруночків. Є також ложка за такою ж ціною, теж без візерунків. Від того ж виробника. А якщо вам подобається візеруночок, ось така ложечка недорога за 5 гривень є в продажі по акції. І є вибір дошок дерев'яних. І круглі, і квадратні. Є ще менажниці. Ось, наприклад, така для закусок. Кругла на 5 відділень. До речі, дуже симпатично виглядає. Ціна 219 гривень. Ну, вона того коштує. Є вона в різних трохи варіантах, більш світла за кольором. Можна і темненьку купити, кому що подобається. Тарілка для закусок або для фруктів. Теж дуже симпатично виглядає. 149 гривень. Дерев'яна, дуб написано. Серветниця в стилі Прованс 49 гривень. Вона дерев'яна, з малюнком. І ще один варіант серветниці квадратний. Теж в стилі Прованс. 69 гривень. Ну, ще є вибір і ножів різних, але тут акцій небагато. Ось якийсь нож за 59. Ну, перевіряти вже не буду, який саме. Переміщаємося трохи далі в посуд. Каструля Брава від шефа. Брава шеф від бренду на 3,5 літра, майже 300 гривень. Ну, доволі велика. Ще є меншого розміру на 1,6 літрів 250 гривень. Ось вона стоїть тут, теж ховається.
Повністю доставати не буду. Непогані ціни. А ще ось така модель каструлі в зеленому кольорі. Тут скільки літрів я не бачу. Зараз подивимось. На 2 літра 250 гривень. А також є чашки, кухлі, склянки. Ось такий стакан із червоної глини 27 гривень коштує. З візеруночком. Металева кружка. Зараз по акції ціна 39. І декілька видів турок. Ціна 84 та 139 гривень. Ось який красивий графін для напоїв, скляний, 49 гривень. Пляшечка для напоїв або для води. Теж скляна з пластиковою кришкою з малюнком 29 гривень. Чайник скляний, прозорий. Кому такі подобаються, ціна зараз в Аврорі 249 гривень. Ну, а може ви любите преси. 219. Набір баночок для спецій 99 гривень. Достати її тут не дуже у мене вийшло. Ну, вона така простенька. Простенький наборчик. Ще є по акції за 49 цукорниця скляна з кришкою. Ось такий стакан, чашка за 99. Він на 400 мл. Є новиночка, чашка порцелянова на 559 гривень. Це, мабуть, вона тут одна залишилась. А також інші чашки в різних варіантах, з малюнками, без, які тільки бажаєте. Але, ну, мені не дуже тут чашки подобаються, хоча зустрічаються іноді дуже цікаві. Пляшка для рідини універсальна на 1 літр 84 гривні. Знижки на склянки 49 гривень з написами.
Салатник знайшла за ціною 29 гривень. Доволі дешево для такого салатника. Тож, кому треба, біжіть в Аврору. І ось такий маленький з сердечками. Ціна на нього. А, до речі, тут ще ось такі тарілки, я їх раніше не бачила. А салатник коштує 39 гривень. Малюночок тільки внутрі. Ще з'явилися ось такі скляні тарілочки. Великі, маленькі і глибокі є. Ціни треба перевіряти. Ну, тут написано, що 15. Але це, мабуть, не та тарілка. На набори склянок 88 гривень. Зараз знижка. В наборі 6 штук. А також є знижки на деякі інші товари в розділі кухня і посуд. Товари для тварин. Корм для котів Фріскас 10 гривень. А також є корм Фелікс за 15. По знижці зараз паштет для котів Гурмен 21 гривня. До речі, на корма акція до кінця жовтня. Зоолюкс. Корм для собак 400 грамів 24 гривні. Трохи пройдемося ще іншим відділом і подивимось на товари. Тут акцій не так багато вже. Дуже яскраві насадки на швабри в помаранчевому та зеленому кольорі, а також ось які красиві органайзери для дрібниць. Ціна 69 гривень. Тут 4 відділення. Вони доволі великі, з таким візеруночком ажурним.
Дуже приємні кольори. Акції на серветки. Є по 9 для взуття. І ось такі для взуття в чорному кольорі вони. Та інші. Оце маленька за 7. Також акція на рушники, паперові рушнички «Сніжна панда» 55 гривень. Ось така дуже весела панда. І за 99. 4 штуки в упаковці, там де 99. На рушники дива паперові теж знижка. Вони за 44 гривні. Дві штуки в упаковці. Я такі ще не купувала. Також є знижки на пряжу. Пряжа Туреччина по 39 гривень. В асортименті різних кольорів. Є і за 64. А також на всілякі дрібниці для ванни. Мильнички в асортименті. Є акційні, а ми подивимось порошки. Порошок для прання пухнастик 74 гривні. Грюнвалд за ціною 44 гривні, 800 грамів. Вухастик теж 800 грамів. Ще один пральний порошок «Мама». Теж 800 грамів, ціна 44 гривні. Так, екозасіб для прання. Рідина для прання 119 гривень. Асенсуа без акції 149. Пральний порошок Савекс за ціною майже 200 гривень. Вага 2 кг 250 грамів. Савекс ще один, це вже ополіскувач для тканини 74 гривні.
Від бренду Велі 1 літр, засіб для прання рідкий 44 гривні. Ось такої упаковці. А це вже засіб для миття посуду від Help. Help 74 гривні, 1 літр. 84 гривні зараз коштує засіб для чищення кухлю Galax. Засіб для миття холодильників 55 гривень за 500 грамів. Капсули для прання Ariel теж зараз по акції. Ціна 155. Так, а тут я не бачу знижок, тому просто подивимось ціни, які зараз є. На акції зараз освіжувач повітря гелєвий 29 гривень. А також є мило Дуру 1+1, біла глина, олія кокос, ось такий, 19 гривень коштує. А також на шарм мила ціна зараз всього 17 гривень. Рідке мило в асортименті по 39 гривень. Це крем мила від бренду Олімі. 1 літр. Він в різних варіантах є. Сульсена проти лупи. Засіб проти лупи це 75 мл, 94 гривні зараз по акції. Також акція на шампунь 144 гривні, вона в асортименті від бренду Ошай.
На номер знижки. Маска для волосся відновлююча з екстрактом вівса 209 гривень. У мене така вже закінчилася, але я буду купувати щось інше на цей раз. А також спрей-бальзам за 119 гривень. Філер для волосся за ціною 42 гривні. Тут 10 мл. Він в асортименті. Шампунь з кератином. Ціна 109 зараз на 1 літр в упаковці від бренду Kalos. І знижки на всілякі шампуні безсульфатні від бренду Eon. Ціни 59, 72, 69. Різні засоби цього бренду теж на знижці до 8 жовтня. Велика упаковка від Nivea – це гель для душу 119 гривень, 750 мл. Ось які ще є наборчики для чоловіків. Тут і шампунь-кондиціонер 400 мл, плюс губка у подарунок, так би мовити, <laughs> 55 гривень. Сумочки, рюкзачки. Ось який єдинорожка майже білого кольору, такого колір слонової кістки. На блискавці. А також є ще інші сумочки, рюкзачки. Трохи покажу вам їх, але надовго зупинятися тут не будемо. А також парасольки в асортименті. Бо скоро вже будуть дощі, осінь в самому розгарі. Тож, якщо треба, можна придбати парасольку кольорову або в чорному кольорі. До речі, на чорні ось такі є знижка 149 гривень, полуавтомат, по-моєму.
Рюкзачки за 349 для туриста і 399 гривень. Ну, вони такі великі. Для дорослих, це не дитячі. І в червоному кольорі ось такий за 349 рюкзак. А також багато всього іншого цікавого. Дякую вам за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!